Всім привіт! Займаюся квітами і для асортименту тримаю трішки пеларгоній. Зональні плющелисні тримала, а це купила собі Каліопа Ред. Кажуть, що це схрещена зональна із плющелисною, але дуже сильна рослина. Колір, звичайно, яскравий. І там, де я брала, я замовляла собі каліопу, а там були ще отакі. Це зональні, звичайні, це карликова. Якщо ж уже потрапила до квітникаря, то треба взяти усе те, що в мене немає. Дивіться, така якась. Назви не знаю. Розочки оці, у мене, мов такі вони є. Але вони є Розебудна, а є Розалінда. Та думаю, а можливо не та, що у мене, та й купила ще й таку. В цьому році чи шість, чи сім штук узяла новеньких, і між ними потрапила ось отака. Ну, ні квітка, ні листя. Я чекаю, чекаю. Можливо, це якась там рябенька, модна, але вона виглядає негарно. Оцю буду викидати. Теж розочки. Тоді я брала лише по надписах, ну, в інтернеті ж знайшла картинки, як вони виглядають, але вживу вони взагалі не такі. Це Едвардс Крістіна. Отак виглядає сильний кущ, листя зелене, квіти, напевно, від сонця трішки такі якісь припечені. Оце він теж. Можливо, в будинку, якби він був один, то був би дуже гарно виглядав. Я, мабуть, неправильно буду назви читати, але написані. Оце Кенні Дубле. Якось так пишуть. Англійську я не вчила. Теж. Чимсь він цінний. Наступний Карамель Ред. Тут, мабуть, листя ціниться, але і квіти яскраві. Каліпсо. І ще якесь слово там. Фіолетовий. Весь час із весни дуже велика квітка і мало листя. Ніяк я не можу на ньому листя, щоб воно тримало оцю квітку. Завалюється. Якийсь Едвардс, Емберс. Листя бліде, квітка негарна. Вона, мабуть, трішки розебудна, можливо, повна квітка, ряба. Можливо, за щось воно й ціниться. Я буду викидати оці точно. Так, поливаю, думаю, та можливо ж він розростеться та буде ще красу свою показувати. З Сугарканді. Аж три штуки в мене вийшло їх. Це я розмножила, купувала по одному. Не знаю, можливо, тому що світленький залишу. Це Розалінда, зараз покажу, які були, я їх уже розмножила. Видно, що в неї дуже велика сила росту. Це мої маточні кущі, треба обривати все. Весь час обривати оці квіти, не давати їй квітнути.
А вона хоче весь час квітнуть. Дуже великі шапки. Обірвала з кущів квіти. Отакі рослини хочеться розмножувати. І взяла собі живець, де можливо, тут їх ще немає. Кущ великий, живця немає. Можливо, зараз і не час. Наламала, ставлю. І також поставила оці усі новенькі. Розмножую. Щоб не ризикувати і не загубити свої рослини, поставлю вкорінювати у класмані. У мене є торф. Намочую ґрунт, нехай він трішки розмочиться, тому що він дуже сухий у мене вийшов. У теплиці засохло все. Взяла стаканчики, зробила отвори, підписала. І зараз наберу живців із пеларгоній і поставлю, нехай вони підсохнуть. Доки земля розмокне, у мене живці підсохнуть. І підписала, що це каліопе. Зараз буду розбирати на живці. Якщо навіть мої живці, оці, які я поробила, не вкоріняться, взимку вкорінюється, отаке маленьке, гарно пуска коріннячко. Зараз я не знаю, але все рівно тоді у мене тут більше живців вже ж повиростає. Я їх поприрізала і обіцяють, що там багато повилазить. І тут один візьму. Оцієї такої цікавої квітки. Разом і прищепка, і живець для мені. Дуже зручно вже приготовлено, підписано ось. У стаканчику отак воно підсихали всі мої рослинки, які я виламала. Потім беру торф Класман мокрий. Не такий, що вода тече, але мокрий. Набрала в стаканчик. Зручно на землі зроблю. Бо вони м'якенькі оці череночки. Я в укорінювач, це, це в мене укорінювач Грандіс, я обмочую. Літо зараз, та й взимку обмочую. Кажуть, що без укорінювача теж гарно приживається. Вставила, придавила. І все підписане, і поливати зараз не буду. Віднесу під лампочку в хату. Череночок такий малий, великий, який був, узяла. У мене зараз вибирати немає чим. Такий присохло, два листочки маленькі. Будемо пробувати розмножувати. двадцять шостого червня поставила свої пеларгонії вкорінюватися. І вже ось дивіться. Корінчики є. Хто хоче жити, той пустив коріння, такий череночок був.
Бачила, ще десь є. І по листю видно, що вони житимуть. Один раз я вчора полила трішки-трішки, отак на бочок водички копнула, бо дуже сухе було, аж прив'яли. Три згнили. Без цього не буде. Це літо, спека. Ось вони трішки попідгнивали. Це небагато. Отам новенькі з краю, бачу, ще стоять. Тримається все зелене, тверденьке, тугеньке, тримається, буде там коріння. І поставила для підстраховки собі ось калібрахоа, бо жовту поламала. І вчора кішка вляглася, все потовкла. Бачу, піднімається хтось. Стоїть під лампочками. Не дуже влітку воно любить вкорінюватися, ще як зверху коти лежать, то так собі. Це не головне мені, це так, для підстраховки поставила, тому що все рівно пеларгоніям же ж свічу тут. То думаю, хай уже й касети з калібрахоа будуть. Так виглядають мої торішні пеларгонії, які я купувала, розмножувала, продавала. Тут і плющелисну, і зональну посадила. Усі живці, які були, вкупу садила. Оце рожева така. Червона була яскравіша, більше квіток зараз спить. Білі, червоні. Так виглядають влітку, зараз спека, поливаю. В корзину насадила одну і другу. Ці прикопала ж із горшками, тому що це мої маточні кущі. Діхондра розпочинає подобатися. Така вона ще і на дотик ніжна. Вона якась з ворсинками, мабуть. Оце подобається. Вербена скрізь квітнуть. І корзина, в яку я посадила живці різні. Тепер треба буде на зиму викинути, боюся, що не захочу викидати і тягтиму цю корзину у теплицю до себе. Сюди прийшла, покажу свої колеса із мотоцикла, не фарбовані із квітами. Не видно, що вони не фарбовані, там усе росте, треба оце все обрізати, відцвівше. Ось колесо, віста. Усі вони тут добре почуваються в колесах. Далі он квітничок, зараз пройду, покажу вам, скільки в мене квітничків. А новини самі невтішні. Хочеться уже таких якихось переможних новин. Пеларгонії. Скрізь збираємо дощову воду, буває маленький дощик проходить. Ця червоно-біла. І далі Там калібрахоа, бочка з водою, корзина з квітами. Занадто, вони мені не дуже й потрібні були, але шкода було викинути. Новенькі мої всі подобаються. Скоро петунії уже треба буде стригти. Не знаю, чи вам потрібно, я буду стригти, щоб наросли свіжі гарні живці. Живець, щоб втримувати же ж взимку у теплиці. І ось мої ще квіти. Оце все через тиждень буду стригти. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. І отак я купую, розмножую, а тоді викидаю. Не все я продаю.